Парасковія Івахова народилася у багатодітній родині. Із усіх дітей вижило лише восьмеро. А от сторічний ювілей пощастило відсвяткувати лише Парасковії Афанасіївні. Ніякого секрету довголіття бабуся не знає. Її мати теж довго жила. Тож, скоріше за все, гени. Роботи ювілярка ніколи не цуралася. З 11 років працювала на фабриці вишивальницею.
Люди добрі, 100 лет прожити, це не год і не два. А пережила скільки страха була в голод.
Прожили голод.
Страхіття було. Боже вас сохрани. І десь там дитина лежить, там людина дуже погано. І споминається і зараз.
Парасковія Афанасіївна виростила двох дітей. Сина вже немає серед живих, а от донька Зінаїда доглядає за мамою. Рід продовжується, радують правнуки і праправнуки.
Внуков два, двое у меня, двое дочерей, двое внуков, один правнук и один праправнук.
В Октябрському районі міста, де проживає ювілярка, традиційно вітають довгожителів. Прийшли з подарунками і до Парасковії Афанасіївни.
На сьогоднішній день в районі проживає 6 таких довгожителів. І сьогодні, вчора відзначали таку дату, 28 вересня, Парасковія Панасівна. Сьогодні ми прийшли її привітати, побажати міцного здоров'я, благополуччя, добробуту та мирного неба над головою.
Сторічна іменинниця радить усім жити в любові та злагоді.
Воно як добро, то добро є. Ну.